Турбує біль у спині, шиї чи плечі? Не зволікайте. Спробуйте сучасне рішення: знеболюючий пластир Аргетт. Наклейте Аргетт пластир на місце болю. Головна особливість пластиру Аргетт, що лідокаїн безперервно вивільнюється протягом всього періоду використання пластира до 12 годин. Весь цей час потужний лідокаїн діє на біль та запалення. Замовте прямо зараз. За спеціальною зниженою ціною всього 299 гривень. Ви отримаєте 5 пластирів Аргетт, які починають діяти швидко завдяки лідокаїну, який діє на біль до 12 годин. Але це ще не все. Аргетт пластир має гідрогелеву основу, тому гарно клеїться та тримається на шкірі, а також легко знімається, не відриває волосся, не залишає плям на одязі. Є можливість тут і зараз на екрані телевізора зробити замовлення, не виходячи з дому, щоб придбати Аргетт за суперціною. За допомогою пульта натискайте кнопку «Замовити», яку ви бачите на екрані телевізора. Одразу вам прийде повідомлення на електронну пошту або телефон. Переходьте на сторінку замовлення та заповніть усі необхідні дані. Вже завтра ви отримаєте своє замовлення з доставкою додому.